Усім привітик! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як створювати гру в Kahoot. Тому ми будемо починати з того, що ми будемо заходити в Google. Це я буду робити на ноутбуці, тому у вас може не збігати. Отже, коли ми зайшли в Google, ми набираємо в вікні пошуку Kahoot. І нам треба kahoot крапка ком. Бо ком це іменно для тих, хто буде робити, хто буде робити цю гру. Отже, у нас є таке посилання, де Kahoot червоний, бути перший, і ми в нього заходимо. Я пропоную вам одразу робити гру і на що не звертати увагу, а просто натиснути отут Lock it. Отже, ми на нього натискаємо і чекаємо, поки прогрузиться. Тут ми маємо все реєструватися, але якщо у вас є Google аккаунт, беремо Google аккаунт. Так буде швидше. І вибираємо. Я Валюша Федонін, тому вибираю Валюша Федонін. Зелена кнопочка. Зараз повторимо те саме ще раз. І у нас відкривається ось таке ось віконце. Тут у мене є мої ігри, вже дві создані. І ми будемо починати. Для цього ми отуточки уверху в правому куточку натискаємо Create. І там, якщо треба зробити гру, натискаємо ось сюди. Добавляємо. І у нас відкривається ось таке ось віконце. Для початку ми можемо обрати ось туточки. Бачите? Ми можемо обрати будь-яку тему. Ми можемо обрати ось такі ось. Ми можемо обрати феєрверк. Можемо сердечко. Або салютик. Чи новорічну яри... ялинку. Або ще багато чого. Можна прапор України, сердечко. А я хочу обрати літній фон, так як зараз у нас літо. І зараз давайте будемо починати. Тут у нас буде міститися перше питання або перше завдання. Щоб, е, щоб обрати завдання, ми маємо, маємо клацнути на оцю білу лінію. Ми на неї клацаємо і пишемо будь-що, що ми хочемо на дали.
Ну, давайте придумаємо, наприклад, який пляж найбільший. І знову. Давайте ми знайдемо спочатку відповідь на це питання, який пляж найбільший. Тому зараз задаю в гуглі, який все ж таки пляж найбільший. Копіюю, вставляю в Google, Enter і дивимося. Прая до Касіно. Давайте виберемо ці одразу три два пляжі в Бразилії. Копіюємо їх і вставимо. Ставимо будь-яку. Можна тут до, до, додати відповідь, а я додати не хочу, тому виберемо тут. Давайте поставлю в зелененьку, правильну відповідь. Вставляємо сюди, печатаємо. І у нас є тут кружочок. Цей кружочок ми можемо класнути і поставити галочку. Це означатиме, що це правильна відповідь. І правильних відповідей може бути багато. І, наприклад, інші пляжі можемо вибрати. Наприклад, будь-які. Ось що у мене вийшло. Я додала будь-які пляжі світу, і тепер ми хочемо додати якусь картинку під це питання. Для цього ми знаходимо ось таке віконечко. Натискаємо плюс. І тут нам дають картинки. Щоб знайти безкоштовні картинки, ми натискаємо ось цю кнопочку. І зараз, якщо ви погано знаєте англійську, як я посередньо, нам потрібен Google переводчик. Мені потрібен Google перекладач. І ми натискаємо пляж. Це тепер нам не треба, вибачайте. Я вставляю, ви печатаєте, і нам показують картинки пляжів. Такі гарні картинки. Мені подобається оця картинка дуже, тому я і натискаю. Є картинка на це запитаннячко. Можете її вдалити. Але я не хочу вдаляти. Ну, давайте. Ми можемо зробити пазли, ми можемо зробити так чи ні, якісь квізи, можемо тему зробити. Я пропоную нам сьогодні попрацювати на так і ні і квізом. Давайте зробимо ще один квіз. І тут ми давайте будемо запитувати, де найспекотніший клімат.
Клімат. Давайте в Україні. Україні. І зараз е, ми давайте, щоб було точніше, перевіримо це в Гуглі. Тож давайте. Який є найспекотніший клімат, тобто де? Так, я буду копіювати краще. І тут у мене помилка. Найспекотніший клімат. І вставляю. Це найспекотніший клімат в Україні. І шукаємо правильну відповідь. Ось що у мене вийшло. І давайте тепер вже зробимо так чи ні. Придумаємо будь-яке питання, на яке має бути відповідь так чи ні. Наприклад, чи є в Україні моря? І, звісно, ми знаємо, що у нас є Чорне і Азовське море, тому натискаємо так. А тепер ми будемо зберігати. Для цього натискаємо Save і пишемо назву, можна українською. Наприклад, питання, питання літа. Хочу таке. Можна опис, але він не обов'язковий. І ось що у нас виходить. Ми можемо поділитися. Ми можемо почати. Поділитися я можу скопіювати. І done. І ось у мене є, чого тут двоє, почекайте. І ось у мене вже є ще одна гра в Kahoot питання літа. Тому я думаю, що вам це було корисно, цікаво. І можете випробувати їх, але для цього вам потрібен хоч один гравець. Тож дякую вам всім за увагу. Надіюся, у вас вийшло і чудово. Якщо так, якщо вам було цікаво і дуже сподобалося корисне відео, ставте лайки і не забувайте підписуватися, щоб знати ще більше інформації. Всім до зустрічі!